Coming exactly from the, uh, I just got it now, the final participant list.
Туркеня за походженням Джейла Пазабажалу, яка вже не вперше у цьому році відвідує Київ, переживає проблеми України як свої власні.
I don't know who exactly is coming. But I, I as far as I know, Naftogaz is going of the crisis, and of course going forward, uh, this will be the key for Ukraine.
У приватній розмові вона каже, що не розуміє, чому українські політики і владні мужі не можуть поставити проблеми держави і народу на перший план, а замість того займаються постійними політичними чварами.
Has implications for policies going forward. Administration. Mm-hmm. And in my view, the key to success is to have political consensus and uh, agreement on how to deal with the problems, the challenges.
Ключем до успіху програм М В Ф в Україні є присутність політичного консенсусу, узгоджена позиція політичних сил щодо того, як вирішувати проблеми.
If we look at any other uh, crises in the past, the ones that have been resolved successfully are the ones where you do have a political uh, consensus and agreement.
Якщо подивитись на минулі кризи у різних країнах, то успішно з ними справлялись ті країни, де був політичний консенсус. І тому, заглядаючи вперед, ця умова у подоланні кризи є ключовою для України.
Джейла Пазабажалу каже, що через кризу у світі потік грошей і інвестицій в Україну практично припинився. Через брак фінансування український бізнес, а відповідно і бюджет держави опинились у надзвичайно складній ситуації. Якби М В Ф не надали Україні кредиту, то удар від кризи для пересічних громадян був би набагато сильніший. Збанкрутувало б багато банків, а уряд би змушений був припинити соціальні виплати. На сьогодні, за оцінкою М В Ф, ситуація в Україні повільно, але стабілізується, і Міжнародний валютний фонд готовий для подальшої співпраці.
I understand some surveys and some preliminary indications are that things are slowly recovering, but clearly it was a very difficult first quarter.
Я розумію, посилаючись на деякі опитування та попередні індикатори, що ситуація повільно нормалізується. Україна пережила дуже важкий перший квартал, і це видно по усіх цифрах і, звичайно, відбивається на тому, які кроки необхідно буде робити далі.
All the figures show that, and therefore it has implications for policies going forward. Uh, in terms of policies so far, uh, there is uh, no single issue that makes us necessarily, uh, <laughs> at this point, there are issues that we need to discuss.
Ми знаходимося у постійному діалозі з українською владою. Ми розуміємо, наскільки важко управляти країною у ситуації кризи. Але на сьогодні немає проблем, які б не можна було вирішити.
There are issues that measures needs to be taken, but uh, I'm going with an open mind and uh, hoping that with uh, discussions with all major uh, political players.
Є питання, які потребують конкретних дій і додаткових дискусій. Але ми відкриті до діалогу, і я сподіваюся знайти порозуміння з усіма головними політичними гравцями.
На порядку денному дискусії між представниками М В Ф та української влади у наступні два тижні будуть фіскальна політика, питання нафтогазу та реструктуризація банківського сектора. І вже трохи більше ніж через місяць, при погодженні усіх аспектів програми з українською владою та за затвердження її на рівні Ради директорів М В Ф, за словами Джейли Пазабажалу, Україна може розраховувати на третій транш кредиту «Стендбай».
Що логічно було би проводити одночасно.
Мирослава Ґонґадзе, Голос Америки.